Вітаю, друзі, у нас на каналі. У нас нове надходження, електрокар. Дуже цікавий автомобіль, насправді не дуже багато є про них інформації, дуже ще мало відео. Але цей автомобіль електричний, і він є одним із самих-самих дешевих електрокарів в Європі. Цей автомобіль виготовлюється в Китаї для Європи під маркою Dacia. Dacia Spring. 33 кВт батарея. Такий автомобіль чудово підійде для якогось комерційного виду діяльності. Під таксі також гарно підходить такий автомобіль, тому що цей автомобіль може проїхати, зараз вже потепліло, він може проїхати десь порядка 230 кілометрів від повного заряду. Цей автомобіль є максимально простий, максимально дешевий. По матеріалам тут ви не знайдете якогось комфорту сильно, але цей автомобіль виконує свої функції. Він вас доставить з точки А в точку Б. Цей автомобіль завод <laughs> позиціонує як кросовер, так як він досить високий, піднята дуже машина, але на то і ціна. 33 кВт, дуже високий для поганих доріг. Автомобіль може проїхати, ну, багато де може проїхати, нічого не черканути. Дивіться, дуже високий, високий дуже автомобіль. Є камера, є парктроніки, є датчик удару. Автомобіль має два ключики 2023 року. Автомобіль. Ну, він дійсно високий, височенький, незважаючи на те, що на ньому стоять 14 колеса. 8 тисяч пробігу цей автомобіль з Німеччини 2023 року. Ну, да, дійсно, він, ну, дуже високий. По салону він новий. За 8 тисяч пробігу, якби тут ніяких слідів використання немає. Є камера, є кондиціонер, є круїз, склопідіймачі.
Місця також тут не сильно багато, це переднє сидіння відсунуте трошки, але місця тут не дуже багато. Якогось прям дуже сильно комфорту ви тут не знайдете. Є багажне відділення, досить вмістке. Сидіння задні складаються, сюди можна щось перевезти, якось цей автомобіль використовувати в якихось побутових справах. Резина тут нова, нова зимова, бачите, дивіться, вона, ну, новенька. Такий автомобіль для міського циклу використовувати, в принципі, досить, досить гарний варіант. Слідів використання майже ніяких немає, так як 8 тисяч. 8 тисяч пробігу. По кузову. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, окрім задньої кришки багажника ляди. Я зараз покажу приборчиком. Автомобіль був привезений з Німеччини. Тут було пошкодження незначне. 300 мікрон. Автомобіль, от ляда пофарбована. І, в принципі, це все, що є по цьому автомобілю з нюансів по кузову. Далі весь автомобіль в рідній фарбі. Резина, повторююсь, нова, все однаково, фулда. Оптика в автомобіля, ну, звичайно, рідна. Він-код для перевірки цього автомобіля. 8 тисяч пробігу, дуже. Ну, цього автомобіля вистачить надовго. Зараз ці автомобілі набирають дуже велику популярність. Як бачите, автомобіль фарбована тільки ляда. Велику сильну популярність набирають ці автомобілі в комерційній діяльності. Особливо дуже, дуже сильно їх беруть в таксі. Так як таким автомобілем можна багато де проїхати і багато проїхати, тому що 200-230 км проїхати від зарядки — це досить гарно. Повторюсь, автомобіль має два ключика.
Є 4 склопідіймачі. Підігріва сидінь тут немає. І, до речі, що тут можна побачити незвичного, це те, що тут немає кнопки паркінг. Тут потрібно використовувати ручне гальмо і нейтральну передачу. Камера заднього виду, драйв. І все, і можна їхати. Ну, не знаю, що тут показати по цьому автомобілю. Покажу підкапотний простір, так називаємий. Там нічого такого немає, але симпатична дуже оптика. І задні також з такими стрілочками. Тут, в принципі, нічого показувати. Тут нічого не фарбоване, нічого не знімалося, все в гарному стані, належному, як з завода. 8 тисяч пробігу, повторююсь. Подивіться. Ну, тут немає нічого. Немає нічого, що можна показати. Лонжерони, напевно, можу показати, щоб підтвердити, що автомобіль не битий. Тому, кого такий автомобіль зацікавив і такий автомобіль потрібен, його вартість 10 200 доларів, можливий торг. Знаходиться у місті Вінниця. Кого зацікавив, звертайтесь за номером телефону або приватні повідомлення. Як правило, відповідаю дуже швидко. До зустрічі!